Якщо говорити про готель чи про ресторан, то однозначно у нас весь персонал рецепції володіє, а, дякую, володіє мінімум однією іноземною мовою, це мінімум. Деякі дівчатка однозначно говорять і двома, і більше. От, якщо говорити про ресторан, то в нас так само регулярно проводяться підвищення кваліфікації, різноманітні тренінги персоналу, як наші внутрішні, так і зовнішні. Тобто ми намагаємося посилати наших е, офіціантів і адміністраторів в хорошому <laughs> сенсі того слова на різноманітні тренінги, які проходять там навіть в Києві, банально, та дегустації постійні, регулярні.
Дегустації.
У нас є власний винний погріб, у нас є наш власний сомельє, який теж їздить на різноманітні винні, у різноманітні винні тури. Наприклад, от в Австрію він досить часто їздить. Так само він в Молдові був, там так само досить розвинуте виноробство. Я думаю, ви в курсі. Ну, тобто ми постійно вдосконалюємося, тому що є для чого, є для кого. Ми дуже любимо, поважаємо своїх гостей і, відповідно, хочемо надати їм відповідну подяку у вигляді нашого сервісу, комфорту, якості нашої кухні. Як сказав вже Михайло Степанович, наш Євгеній Сушко, наш шеф-кухар, він дуже часто буває у таких турах, які зможуть займати навіть декілька тижнів, і він їздить на практику і до Чехії, і до Угорщини, і до Австрії, і в Польщі він так само от був нещодавно, повернувся. Прошу? І в Бельгії він був. Та, ну, тобто він насправді об'їздив
Ну, це вже так.
Пів Європи.
вже дуже багато.
То, що ми на це гроші, так би мовити, не жаліємо по одній причині. Єдине вам хочу похвалити.